Подивимось, дівчинко моя, хто і що у тебе на порозі, які новини до тебе ж йдуть і прям спішать. Отже, шестірка повітря, одиниця землі, король повітря. Дивись дуже уважно. Одиниця землі — це в нас ти вийшла. Ти в нас вся така в роздумах, думаєш дуже багато постійно собі, плануєш, фантазуєш. Оця карта говорить про те, що у тебе на порозі король мечі, король повітря, якого ти бачиш тим, ким він не є насправді. Тому що оця карта — це коли ми бачимо якісь ілюзії, віримо в них, а насправді цього не існує. Тому що, подивись, отут маленькі люди спостерігають за таким місячним сяйвом і бачать там якусь придуману уявну жінку. Отак і ти. Ти дізнаєшся, що твій той король повітря ніхто і зовут його ніяк. А ну чому? Що саме? Ну тому що він... Ой, я не можу цю карту показувати, тому що тут дуже оголені карти, але він показушник, він із розряду веде себе так, що ну, людям страшно і соромно знаходитись з ним поруч. Чому? Тому що, знову ж таки, монахиня тут деяке своє місце роздивляється в дзеркалі, що він абсолютно не той, за кого себе видає, і ти це дізнаєшся.